Дід Мороз та загублені подарунки. Привіт, малята! З вами я, Mopsik Mikhailik. Я дуже скучив за вами. Сьогодні я розповім вам зимову історію. Готові? Тоді слухайте. У засніженому лісі панував ранок. Дерева вкрилися пухнастими сніговими шапками, а з неба тихо падали легкі сніжинки. Дід Мороз поспішав лісовою стежкою. Він віз з собою великий мішок із подарунками на санчатах. Його добрі олені швидко бігли вперед, і все йшло за планом. Аж раптом на шляху трапилася низька гілка. Санчата хитнулися, із мішка випали декілька подарунків та впали у сніг. Але Дід Мороз цього не помітив і поїхав далі. У лісі стало тихо. Білочка гуляла по лісу. Вона побачила яскраву коробку, що лежала просто у сугробі, і обережно наблизилася до неї. Її зацікавили яскраві стрічки, і вона вирішила взяти коробку з собою. Тим часом зі стежки стрибав зайчик. Він натрапив на ще одну коробку. Здивовано поглядаючи на неї, він зрозумів, що це щось важливе. Незабаром до нього приєдналися їжачок та білочка, які теж знайшли коробки з подарунками. Тварини зібрали всі коробки, які змогли знайти, і склали їх докупи. Вони не знали, що робити далі, але відчували, що ці подарунки повинні повернутися до свого господаря. Тим часом Дід Мороз зупинився на іншій галявині, щоб перевірити мішок. Але його серце завмерло. Мішок був майже порожній. Зрозумівши, що подарунки загубилися, він вимушений був повернутися назад. Незабаром він побачив тваринок, які стояли біля купки загублених подарунків. Він був дуже вдячний їм. У подяку за допомогу Дід Мороз подарував кожному маленький подаруночок. Білочці – золотистий горішок, зайчику – соковиту морквинку, а їжаку – смачні ягідки. Тваринки радісно стрибали і танцювали довкола ялинки разом з Дідом Морозом та його оленями. Потім він поклав подарунки в мішок, подякував усім і рушив далі. Санчата знову помчали засніженим лісом, а тваринки стояли на галявині і дивилися услід доброму Діду Морозу. Так закінчилася ця зимова пригода, а подарунки дісталися всім, хто їх чекав. Друзі, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Незабаром побачимось. До зустрічі! Па-па!